Ніколас Голт грає Лекса Лютора, який по фільму геніальний лиходій, а його потужний план перемоги – це стравити дві країни, щоб спровокувати збройний конфлікт, сподіватися, що саме Супермен втрутиться, виставити це як акт агресії від прибульця, отримати мандат від уряду США на його знищення та сподіватися, що Супермен зайде і не розіб'є скляний куб до того, як метаморф створить криптоніт, якого не бачив раніше, і якого більше не існує в природі. Геніально! При тому, що в нього вже є Ультрамен під прикриттям молота Боравії, який на початку фільму двічі робить відбивну з Супермена.
Він насправді не надрав Супермену зад.
Звісно. Звісно.
А замість того, щоб добити ледве дихаючого противника, Лекс вирішує відкласти це на потім. Але ще більш безглуздим це виглядає, якщо згадати, що у цьому всесвіті вже 3 століття, як існують мета-люди. І ніхто з них не викликає в Лекса такої ненависті, як Супермен. Чому саме він? Тому що прибулець? Скоріше просто тому, що той головний герой.